Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу. У Німеччині слідчі вважають, що за підривом Північного потоку нібито стояв елітний український військовий підрозділ. Тепер розслідування загрожує розколоти Європу. Про це пише The Wall Street Journal. І ця атака нібито відбувалась під безпосереднім керівництвом тодішнього верховного головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Чи вірите, що нашому генералу щось може загрожувати?
Не верховного головнокомандувача, просто головнокомандувача.
Головнокомандувача.
Так, верховним він <clears throat> поки що не є.
Трохи я йому додала.
Так. Ну, та, аванс. Чи може йому щось загрожувати? Поки що не, здається, ні. Він має дипломатичний статус, і якщо йому щось буде загрожувати, він зможе повернутися швидко в Україну перед тим, як буде позбавлений дипломатичного статусу. Тобто <clears throat> такої загрози немає. На жаль, прокуратура в Німеччині незалежна від держави, від політичних і національних інтересів держави. Це часто буває в багатьох країнах, в тому числі і у нас. Коли ті чи інші силові відомства є незалежними від інтересів держави, і багато хто німців і багато хто в Європі вважають, що залежність від московського газу, взагалі енергетична залежність від Московії і взагалі загроза від Московії не є небезпечною, а, скажімо, ліквідація цієї залежності з боку тих чи інших добрих людей є небезпечною. Це справді може утруднити нам взаємодію з Європою в тому випадку, якщо прокуратура німецька щось там накопає або принаймні буде продовжувати далі цей процес.
Поки бачимо, що в українців, яких підозрюють у підриві Північного потоку, складається доля по-різному. От одного в Польщі ледь не хочуть нагороджувати орденами, а українця, який в Італії, він оголосив голодування. І суд то постановив його екстрадицію до Німеччини, то пізніше скасував це рішення. Наскільки це такий серйозний іспит для української дипломатії відстояти цього українця?
Це дуже серйозний іспит його відстояти. Причому, якщо він не винен, то це просто обов'язок української держави, а якщо він був задіяний в якихось такого роду речах, то тим паче Україна повинна зробити все для того, щоб його захистити. І, власне, в такого роду діях же є не тільки захищаються інтереси України. За великим рахунком захищаються інтереси і Європи, що Європа має пробудитися. Розумієте, це Італія зараз заарештувала людину, за яку підозрюють в диверсії на Північному потоці. Це Італія, яка прославилася в часи Другої світової війни саме своїми морськими диверсантами. 10-та флотилія МАС під командуванням князя Боргеза – це найбільш успішний диверсійний відділ Другої світової війни. Тобто італійці, італійські судді просто мали би приміряти цю власну легенду на цього українського хлопця, якого вони заарештували і намагаються екстрадувати в Німеччину. Тобто дух Європи і дух Італії настільки занепав, що у них не працює цей рефлекс необхідний. Тобто це, ну, сказав, от у нас новітній князь Боргеза, от новітня 10-та флотилія МАС. От люди, які здатні на такого роду підводні операції, це, власне кажучи, продовжувачі великої італійської традиції війни, і цих людей справді потрібно оберігати, їх потрібно нагороджувати, їх потрібно годувати найкращим спагетті, чи чим вони там годують в тій самій Італії. А от у них не працює цей рефлекс зараз у італійців. І думаю, що саме Україна буде тим, хто відродить дух Європи всієї, в тому числі дух Італії, яку я дуже люблю.
Ми не стверджуємо, що ці українці підірвали північні потоки, але формально іноземні засоби масової інформації вже назвали їхні імена, і вони можуть бути мішенями російських спецслужб. Чи ні, як вважаєте?
Очевидно, вони можуть бути такими мішенями. Ми знаємо, що московицькі спецслужби полюють за своїми ворогами. Вони вбивали бійців кавказького спротиву довгі роки в Європі, полювали за ними, і таке полювання продовжується різними способами. Це і через отруєння, через постріли, через навмисні аварії. Вони полюють за своїми ворогами і в Україні. Були замахи на офіцерів спецслужб в Україні, на громадських діячів і українських пропагандистів. І готуються іще і подальші ці дії. Так, московицькі спецслужби намагаються розправлятися з ворогами московського режиму.
І дяка Богові, що поки що українські спецслужби виявлялися більш ефективними, ніж московицькі. Але європейські спецслужби, європейська контррозвідувальна вся діяльність в дуже поганому стані. І контррозвідки як такої, ефективної контррозвідки у них не існує там в Європі. З цим дуже погано і в Сполучених Штатах. І тому наші люди, які перебувають в Європі, звісно, більш загрожені, ніж ті наші люди, які перебувають в Україні.
А загалом, навіть якщо бойові дії зупиняться, а Росія буде існувати от в такому нинішньому вигляді, то практично для всього військово-політичного керівництва може існувати загроза від російських спецслужб.
Звісно, вони продовжать терор і будуть виділяти більше коштів на терор, тому що у них звільняться кошти деякі від війни. Тобто всім тим людям, які сьогодні задіяні в обороні, в українських спецслужбах, керівникам, доведеться до кінця життя жити вже під посиленою охороною і бути обережними.
З початку повномасштабного вторгнення за матеріалами СБУ розпочали понад 200 кримінальних проваджень щодо кліриків ПЦУ Московського УПЦ, перепрошую, Московського патріархату. Серед фігурантів 27 вищих чинів церкви, це митрополити і архієпископи, яких підозрюють у роботі з Російською Федерацією. Вони виправдовували воєнні злочини рашистів, коригували обстріли і закликали до захоплення нашої держави. Чи реально цю агентуру побороти? Бо тут ще й справа в тому, що багато людей, парафіян, все ж справді їм вірять.
При існуючому стані справ побороти дуже важко. От є очевидні вороги. На зразок оцей от черкаський, як його, їхній черкаський лжемитрополит УПЦ ФСБ, ім'я якого, верніше поганяло, кримінальне поганяло якого у мене вилетіло зараз з пам'яті, Феодосій, здається. І це очевидний ворог, на нього 4 кримінальні справи. Але він дуже фільтрує базар і дуже важко його зачепити конкретно за державну зраду. І справи проти нього будуть тривати роками. Вони вже тривають достатньо довго і ще будуть тривати роками. Тому що це пропагандисти, це агенти впливу, але вони добре проконсультовані і добре вміють уникати відповідальності, мають можливість оплачувати дуже Вартісних дипломатів, адвокатів. Взагалі, з ворогами держави в умовах війни має розбиратися не звичайне правосуддя, не за звичайним кримінальним порядком, а екстраординарне правосуддя. Тобто їх мають судити військово-польові суди. Чому у нас провалилися очистка держави після Революції Гідності? Тому що судили звичайні кримінальні суди і звичайні правоохоронні органи проводили слідство проти тих, хто знищував людей на Майдані, проти Януковича і так далі. Але з точки зору звичайного правосуддя, то злочинцями були ті, хто на Майдані, майданівці злочинці. А не було створено екстраординарного революційного суду, який міг би швидко провести чистку і знищити ворогів революції і ворогів оновленої української держави тоді, в умовах агресії, яка вже на той час почалася з боку Московії. Так само і зараз, якщо ми думаємо, що з розгалуженою агентурною мережею ворога можна розібратися звичайними українськими судами і через тривалі слідства з боку СБУ і з боку Національної поліції, то ні, не можна. Це, в принципі, нікому ніде не вдавалося. Саме тому от Європа сьогодні безсила проти московицької агентури. В часі війни, в часи екзистенціальної загрози мають працювати зовсім інші механізми. У нас вони не працюють. Держава і суспільство все ще занадто розслаблені. У нас немає системи примусу до виконання наказів в армії, у нас немає системи очистки тилу, у нас немає екстраординарного правосуддя.
Уряд Росії готує різке підвищення державних мит для бізнесу, а також планує запровадити нові стягнення. З 2026 року в РФ в 10 разів збільшать мито за реєстрацію повітряних суден усіх типів. На третину зросте мито за надання ліцензій на виробництво та постачання алкоголю. Тут цікаво про алкоголь, бо пити росіяни, скоріш за все, ніколи не перестануть і не робитимуть цього менше, але, мабуть, збільшиться розхід оцього їхнього бояришника, здається. Але наскільки все це рятує Кремль і дозволяє затягувати війну?
Ми з вами не знаємо реальної ситуації в їхній економіці і не знаємо, як ця реальна ситуація в їхній економіці позначається на оточенні Путіна, на кремлівських мешканцях.
Хто готовий терпіти, наскільки жорстоко буде переділ бізнесу, наскільки жорстоко вони будуть один одного ці бізнеса відбирати, і, відповідно, як буде дестабілізуватися режим. Те, що Московія буде здатна виживати і при найгірших економічних умовах, вона жила при Радянському Союзі, вона пережила 90-ті при найкращих умовах і, в принципі, незважаючи на реальні виклики, які там були, зберегла, на жаль, стабільність, примудрилися в 90-х при поганій економічній ситуації знищити 100 тисяч чеченців, примудрилися напасти на Грузію, примудрилися іще спробувати перший раз анексувати Крим у України, тоді не вийшло. Тобто вони будуть жити і збережуть якусь здатність воювати все одно. Ба більше, можливо, що погіршення економічної ситуації більше ванюшек викине на вулицю і не буде куди діватися інакше, ніж іти воювати цим самим ванюшкам. І розраховувати тут треба не на те, що обвал Ерефії станеться в результаті наростання економічних проблем, як на те, що загостряться протиріччя і ворожнеча всередині кремлівських стін, і от щось із цього може вийти. От звідти там виникне політична криза, яка розпошириться на силовий блок, яка розпошириться на Чечню, взагалі на Північний Кавказ, і це дасть шанс Україні зіграти. І ми тут повинні знати, що в цьому випадку, якщо там це почнеться, то бити треба навіть уже не на Луганськ і не на Донецьк, бити треба безпосередньо на Москву, тому що вони все одно оговтаються коли-небудь після цього, і війна продовжиться.
Трохи про фронт далі. Здається, ситуацію у Покровську трохи вдалося стабілізувати. Путін вже, начебто, і міжнародних журналістів запрошував до Покровська, а тут таке.
Ну, нам головнокомандувач каже, що ситуація в Покровську достатньо важка, але контрольована, і там діють в Покровську і <clears throat> ДШВ, і відділи Головного управління розвідки Центру Тимура, наскільки я знаю. І важко сказати, як довго це буде продовжуватися, тому що у московитів дуже затратна тактика. Тут що потрібно сказати? У нас не має бути якогось легковажного ставлення до московитів. Московити воюють непогано на рівні солдатів. Тобто часто їхні солдати бувають достатньо мотивовані, і от їхнього солдата можна послати йому автомат два рожка, послати на 30 кілометрів вперед, він дійде і десь там закріпиться в якомусь підвалі.
знаючи, що в разі поранення його ніхто не евакуює, а в разі його смерті ніхто його тілом не буде займатися. У них це є, і причому є в різних категоріях, і серед їхніх мобілізованих зеків, і серед бомжів, яких взяли на контракт, і серед тих, хто непогано виглядає, непогано себе почуває, добре оснащений, добре озброєний, з такими ми теж стикаємося. Там на фронті, принаймні, братство має часто справу з такими людьми, довго вгодованими і дуже добре вмотивованими. Тобто, в середньому московицький солдат вмотивований часто буває краще, ніж середній боєць ЗСУ. На жаль, це <clears throat> треба собі сказати правду. Це ціла система мотивації, ціла система примусу, вона там є. І за рахунок цього вони можуть виконувати дуже багато задач. У них значно гірше військове керівництво, ніж у нас, тобто воно всі свої завдання вирішує м'ясом. Що наше військове керівництво вирішує свої військові завдання якоюсь хитрістю, тактикою, технічними новаціями, то там теж багато технічних новацій, вони теж змінюють свою тактику, але основа їхніх успіхів – це великий розход м'яса, на який вони собі можуть дозволити. Питання, наскільки вистачить цього м'яса, чи вистачить його для взяття Покровська, чи вистачить цього м'яса для завоювання решти Донбасу, ми не знаємо з вами. Але я підозрюю, що в цілому може і вистачити. Тобто треба серйозно ставитися до війни. Це не означає, що вони зможуть відвоювати решту Донбасу. Це не означає, що вони в найближчі тижні зможуть закінчити справу з Покровськом. Але треба ставитися тверезо і серйозно до цих речей і розуміти, що всі ті люди, які намагаються зірвати в Україні мобілізацію, або навіть не зірвати, просто порочити мобілізацію, розповідати, що мобілізація недоцільна і не потрібна, всі ці люди працюють на ворога, і поступати з цими людьми треба як з агентами ворога.
Чи очікуєте ви загострення ситуації на інших напрямках? І загалом ми поволі заходимо в такий зимовий період. Які можуть бути плани в окупантів, власне, на цей період?
Так, зокрема, на Запорізькому напрямку вірогідне загострення, і там окупанти зараз накопичують відповідні сили і, вірогідно, хотіли би підійти поближче до Запоріжжя на відстань дії ствольної артилерії для того, щоб почати знищення цього міста. Будемо сподіватися, що їм цього не вдасться. От зараз там ведеться війна в плавнях, в тому числі в деяких операціях задіяний і батальйон «Братство».
Якраз Великий Луг, історичні українські землі, Великий Луг після спуску військового водосховища, Каховського водосховища, там відновилася рослинність, і часто ця війна відбувається в джунглях буквально, де не видно один одного за 3 метри. Ну, там різноманітні такі ландшафти, різноманітна рослинність, але там важкі ті дії і, скажімо, там доводиться оперувати по-новому. Там московити теж один з напрямків, в якому вони хочуть просуватися і намагаються вже просуватися, вже просуваються. Чи може там бути загострення? Теоретично може бути загострення. Там, от швидше всього, я би поставив би от на той напрямок після Покровського напрямку.
Я дякую вам за цю інформацію. Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство», був з нами на зв'язку. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.